Значить, пару буквально слів перед початком нашої однієї четвертої фіналу.
Женя, можете в кредит взяти замість Кирилла?
Олександр. Олександр і компанія. Пару слів. По правилам, в принципі, вже все знаєте. А, у нас є сьогодні суперсудді вищої категорії. Це Женя і Влад, їх можна засняти, вони там риються щось. Да, да. Ну, вони спеціалісти, да.
Не надо нас фоткать.
Спеціалісти.
Тут это взятки с фотками нельзя такое.
Значить, питання в тому тільки, е, хто зараз е, йде на королівський майданчик. У нас дві команди з ті, які отримали третє місце в своїх групах, суперкоманди, і три команди, які виграли або пройшли одну восьму фінала. Почнемо з однієї восьмої. Ну тут все просто. Е, Вони визначаються по тому, як, е, е, хто яким фіну- фінішував в третьому турі. Е, значить, шоста команда там була першою. Шоста команда. Е, аплодисменти. Перша команда. Перша команда Кирил Саша, вони були другими. Хоча, як ви бачите, у вас було по тринадцять очків, ми там знайшли, що останнє чомусь не записалось очко.
Я его не было.
Не було?
Не было. Они после свистка забили.
Після свистка, не знаю. Хорошо, ну не важно, все одно в них друге місце.
Веня.
І третє це сімнадцята команда, е, третьою буде.
Веня.
Тобто сімнадцята команда це Толік і Маша, вони зайдуть останніми на майданчик, ура!
Ура!
Але вони з однієї шістнадцятої, тобто вони вже молодці, що вони так довго протрималися. Е, Кирил, Саша зайдуть перед останніми, а перед ними зайдуть Віктор і Андрій. Так, і дві команди, які попали заслужено як треті місця. Е, Це, значить, супер дівчата, одинадцята команда, Яна і Катя. І супер ми, Назар і Сергій. Е, значить, е, е, серед нас визначається той, хто буде мати королівський майданчик по тому, як зіграли в останньому своєму е, турі, в своїй групі. І тут одинадцята команда набрала аж чотири очка, а друга команда набрала аж два очка. Тому одинадцята команда починає з королівського майданчика, а ми будемо першими претендентами. Що важливо, після того, як е, закінчиться той чи інший тур, е, ви е, слухаєте результати. Теж сильно не розбігайтеся, щоб там сильно до вас не кричати. Е, коли хто вже програв, не плачте, там, не робіть там істерику, там, не треба там рвати листя, нічого.
Кривобок тебя касается.
Да. Е, Значить, обов'язково на камеру скажіть пару вражень своїх, що ви думаєте про волейбол, там, будете цим займатися чи кидаєте, йдете на плавання, там, на бейсбол, там, я не знаю.
Кривобок, расскажи, как время заканчивается.
Е, дивіться, да, в камеру. А потім і обов'язково не забудьте зробити фото з вашою командою. Одна команда в нас втекла без фото поки що.
А живчик де?
Да, і сьогодні в нас розігрується торжественно, торжественно одинадцяте, правильно, десяте і дев'яте місце. А, а дві команди перейдуть в півфінал, де вони будуть е, боротися далі, ну, за серйозніші місця.
Вау!
От, так що вас вже навіть дванадцять не буде. От ви сюди прийшли, вас вже одинадцять мінімум буде. Це хорошо, правильно? Тобто ви вже чогось здобули. Все, готуємося, будь ласка, і починаємо. Питання є, питань немає. Саша, питання?
Ні.
Да.
А буде?
За временем кто будет? Будет.
Тайм-аут, так, граємо три тури. Два перших по двадцять хвилин, третій п'ятнадцять. Через кожних десять хвилин тайм-аут. десять тайм-аут десять. Е, Одна команда вибула, знову десять тайм-аут десять, друга команда вибула, десять тайм-аут п'ять, ще одна команда вибула, а дві пішли на півфінал. Півфінал буде вже в четвер, через три дні. Вот і все. Все.